Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті декоративна фарба «Магія» виробництва компанії FeidAl. На підложку ми будемо використовувати інолатекс мат і безпосередньо саму фарбу тут наносити технікою восьмерка не приглажена. Про самий об'єкт. Це у нас зал. Люди хотіли клеїти собі обої, тому виготовка стін тут не під малярку. Стіни вже були ґрунтовані. До речі, на цьому об'єкті використовували тверду, ну, для фінішних шпакльовок і старту Церезіт 17 червона каністра ґрунтовку. От хочу так зауважити, щоб цю ґрунтовку не використовували. Чому? Тому що фарба на неї лягає недобре. Скатується. Стіни явно були перегрунтовані, тому зараз будемо накатувати інен декілька шарів для того, щоб вирівняти фон. Ну, як видно за моєю спиною, там стіни не в ідеальному стані, тому була вибрана магія. Вона дає більш такий рельєф і тому буде перекривати недоліки стін. Зараз це поетапно покажемо і розкажемо. Приступаємо до покраски наших стін. От те, що я говорив, коли використовували попередні майстри непрофесійну фарбу, а церезитовську для штукатурок СТ-17, фарба накатується п'ятнами. Треба рівняти декількома шарами. І так, ми приступаємо до нанесення декоративної фарби «Магія» виробництва компанії FeidAl. Так, будемо наносити її валіком. Даємо такий трошки товстіший шар. Бо місцями у нас стінка не дозволяє.